Всім привіт, друзі! Сьогодні на своєму каналі я приготувала дуже смачний та простий десерт за п'ять хвилин. Я впевнена, що таку шоколадну салямі ви ще не готували. Побачила у одного італійського шеф-кухаря і вирішила приготувати та поділитися з вами цим смачним рецептом. п'ять хвилин вашого часу і все готово. Перед приходом гостей можете приготувати, перед святковим самим столом все змішав, поклали в морозилку або в холодильник і у вас все готово. Друзі, це дуже смачно, тому давайте зі мною його приготуємо.
І для цього рецепту нам необхідно подрібнити пісочне печиво на невеличкі шматочки, але робіть це, щоб не було дуже мілко. До печива я додаю горішки, в мене кешю, можете брати абсолютно любі, які ви любите, і також не дуже мілко, і викладаю нутеллу. І тепер сюди відправляється маскарпоне. Тут головне не з'їсти все ложкою, бо це дуже смачно. Обережно все перемішайте, але не дуже притискайте. Викладаємо ось цю масу на харчову плівку і, друзі, я навіть подумати не могла, що це може бути настільки смачно. І залишилося нам все закрутити в ковбаску. Відправляємо нашу шоколадну салямі в морозилку хвилин на сорок або в холодильник на чотири-п'ять годин. Залишилось лише притрусити цукровою пудрою, нарізати і можна подавати. Для зберігання загорніть шоколадну ковбаску в папір для випічки. Можна зберігати в морозилці або в холодильнику. Друзі, приготуйте, тому що це дуже смачно, швидко та просто.